Столиця огірків. Наш Чорниж може нагодувати <laughs> пів України.
В селі 445 особистих господарств. Майже в кожному з них на городах встановлені теплиці, де вирощують огірки. Так господарюють вже 15 років, каже староста села Тетяна Онищук. Юрій Кузьмич має дві теплиці. Говорить, цього сезону продав приблизно 12 тонн овочів, які виростив на площі 10 соток. Першу розсаду огірків висадив 9 березня.
І починаємо топити дрова. Возимо, багато дров йде. Топимо, розсада росте. Держимо 26 температуру, 23. І за 3 тижні, як все добре, перший огірок іде.
Юрій Кузьмич показує крапельний полив, який підвів до кожного паростка. Воду бере з викопаної поблизу водойми. Розповідає, цього року перший врожай зібрав 13 квітня.
130, 120, 90, 100. І так опускається, опускається.
Сьогодні, на сьогоднішній день скільки?
Не здаю вже, на сьогоднішній день здавав по 18 гривень 2 тижні назад, вівторок.
У нас були такі перші самі, що винахідці, як то кажуть, що вони починали цей парниковий бізнес. Ну, потім потрошки, потрошки додавалось, додавалось. І, ну, наші люди якось от чорнизькі мало виїжджають за кордон. Вони в основному стараються працювати на землі.
Не займаються огірковим бізнесом в промислових масштабах у селі пенсіонери, каже Софія Ляшук.
Роблять там, де хазяї є, а там, де одна баба, того немає.
Жінка каже, в сусідів огірків не купує, вирощує свої.
О, хватить з мене, о, ті огірочки. Салату не роблю. Трошки посолила, а трошки закрила. Для мене хватить.
Заготовляють у Чорнижі місцеві господині огірки на зиму, мають свої рецепти, розповідає Людмила Павлюк.
Салатики з гірчичкою, із петрушкою. От, отакі з кетчупом. Люблять, мене дуже люблять. Ну, але це трошки такі завеликі, люблять дрібненькі, щоб були, але ж не вгадаєш так, не встигнеш, вони вже попереростали. Теж хочу салат такий із пікантною гірчицею робити. Це асорті вона закрила, вона готовила. Буду зараз маринад варити.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ніхто у селі не перестав вирощувати огірки, каже староста Тетяна Онищук. Продовжуватиме цю справу і Юрій Кузьмич. Про цьогорічні заробітки каже таке.
Як то кажуть, аби не хуже було.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.